Навіть у найскладніші часи люди створюють сім'ї. Нерідко орієнтуються на тематичні дати, такі, наприклад, як сьогодні.
Сьогоднішній день він якийсь такий особливий. Я хочу сказати, що ті пари, які сьогодні реєстрували у нас шлюб, для них ця дата якась от щось означає. Вона не просто дата, а вона по-справжньому особлива. У людей інколи такі обставини, що вони не можуть чекати до якоїсь святкової дати, наприклад, як сьогодні. От була вчора в мене пара, які дуже хотіли сьогодні, але він військовий, йому треба вже на передову, то вчора і зареєстрували шлюб.
У Криворізькому відділі реєстрації актів цивільного стану сьогодні п'ять пар, які вирішили створити сім'ю в День закоханих.
В цей день у нас завжди було багато пар, і ви, знаючи статистику, можете це підтвердити. Але, знаєте, з початком війни трошки у людей відношення до таких святкових дат змінилося, тому що прокинулися зранку, живі, здорові – це вже свято. І шлюби наразі ми реєструємо майже кожного робочого дня, тому що є бажаючі.
чотирнадцятого лютого укласти шлюб вирішили Олександр і Ганна. Розповідають, саме на цю дату рівно два десятки років тому припав їхній перший романтичний вечір.
Сьогодні двадцять років, як ми перший раз ходили на побачення. Ми взагалі хотіли чотирнадцятого, але ну, так, так склалося, що ми подали заяву про шлюб, але не думали, що буде саме чотирнадцятого. І так склалося, що сьогодні да, за, за, так, запропонували, що сьогодні саме можна, і тому що у нас така дата.
Нам, да, нам протелефонували, зателефонували, сказали, що можна.
І, і ми хотіли би, щоб двадцять років нашого життя після першого побачення ще було декілька по двадцять років.
Сьогодні молодята одягнули вишиванки – символічне вбрання в день народження родини.
Ми, ми в Україні, ми нікуди не виїжджали, ми залишаємося тут.
Ми підтримуємо Україну. Да.
І, звичайно, я мріяла про весільне плаття, але так як зараз у нас війна, не на часі. Але вишиванка – це також дуже святково і дуже, дуже круто саме в цей день, в мій особливий, в наш особливий день бути також святковим.
Дар'я Миронюк, Денис Захаров. Цей день.